Чи не шкода вам продавати квартиру з ось таким, мабуть, найкращим краєвидом в Києві, який тільки може бути? От вам як власниці, скажіть, будь ласка.
Насправді, мабуть, це те, за що я шкодую най-найбільше, тому що обиралася ця квартира якраз через ось цей вигляд, і ну, шкода, але що ж, вирішили, то вже вирішили.
Я так розумію, це не тільки серед е, цього Ж К, а в цілому вигляд, мабуть, один з найкращих. Видно абсолютно все, мабуть, весь Київ, весь правий берег, все Дніпро. Е, купувалися, я так розумію, для себе тут жити і милуватися кожного дня, да?
Саме так. Тут мало того, що не видно е, інших Ж К, тут не видно ще й е, сусіднього будинку, і того не видно.
Тобто ніхто в вікна не заглядає вам, да?
Тому так, все вірно.
Окей, давайте трішки пройдемося, коротко покажемо, тому що квартира ще не зовсім стандартна просто, а в нас дворівнева. І е, підскажемо, чому було таке рішення, тому що я так підозрюю, що плюс-мінус клієнти, які прийдуть і куплять цю квартиру, вони будуть схожими чимось до вас е, в форматі думок, е, візуалізації цієї квартири. І я думаю, ви як власниця найкраще зараз їм підскажете, чому потрібно її купити. Правильно? Давайте по плануванню. Чому саме двоповерхово? Чому не було взяти на нижчих там поверхах, там так само двадцять другий, двадцять перший, якусь велику-велику трьошку?
Е, як мінімум, тому що е, ми обирали по ось цій кімнаті, вона mm. найбільша, і ми обирали для того, щоб е, можна було окремо від всіх, е, ніби як в окремій квартирі знаходитись. Е, ми хотіли дуже велику гостьову кімнату, куди можна було б запросити, посидіти, приготувати та зона, та зона, і ось саме ця кімната була б відокремлена від нашого особистого життя, яке на другому поверсі.
Правильно розумію, тут ви з цього боку ставили собі, так планували кухню, там зона для відпочинку.
Е, так, тут зона відпочинку, кухня тут і частина кухні там. Е, така двохсекційна.
Плюс гостьовий санвузол. Тобто, по факту, якщо там прийшли гості, вони залишились всі на першому поверсі і вашу там приватність не пішли. Це такий аналог приватного будинку, можна сказати, але тільки з ось таким, <laughs> але в місті з інфраструктурою і, в принципі, з ось таким краєвидом, правильно?
Абсолютно точно. Так, але у місті. Так, все вірно.
Окей, зараз потрішки ми підемо на другий поверх, покажемо глядачам другий поверх. Розкажіть ще, чому цей Ж К? Що стало ключовим, окрім того, що, ну окей, я розумію, ключове це вигляди з нього.
<laughs> Ключове це саме.
Що взагалі по Ж К думаєте? Наскільки вам було б тут комфортно, якби ви тут залишились жити? Що планували?
А, вперше, коли отримали ключі від цієї квартири, у мене чоловік сказав, може, давай не будемо продавати, тому що тут поруч садок, дитшкола, і це основний критерій, тому що двоє дітей, і це для нас було найважливіше. Плюс ліфти на генераторі, тому ну, не було проблем з поверхами, з цим всім.
Угу.
Плюс їх тут, по-моєму, шість, якщо не помиляюсь. Потім окрема, окремо стояча будівля, в якій є все необхідне. Лікарня поруч, гармонія здоров'я, якщо не помиляюсь, супермаркети поруч, п'ять хвилин сільпо, п'ять хвилин Новус.
Да, да.